Ну так, да, в цьому хазяйстві при, прильот був, ракета, і пошкодило дуже сильно комбайн на те, що в наявності.
І, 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 і комбайн пошкодили там.
Тобто відновлення комбайна і другої техніки. Шлях не дуже приємний проходять, але, але проходять, рухаються далі.
Да. Ріпак, горох там.
А, одночасно, я зрозумів.
Ячмінь, опа, все. І треба і то, і то, і то, допустим.
Тобто, якщо ти вчасно не війшов, то пішли а, втрати.
Да. А в цьому році, допустим, там буде ріпак і, і горох, ми там двісті гектар гороха, там триста гектар ріпака, і там ячменя сто гектар, то есть таке буде.
Тобто, мені кажеться,
І...
ніби на тисячу два комбайна багато, але тут втрати можуть бути ще більші за, за, за невчасно його збирати.
Ні, ні, ні. Це не буде багато, це буде якраз норма.
Це якраз буде.
Треба вчасно обрати, тому що ми е, потім теряємо там по влагі, по, по всьому цьому. І потері бувають такі, що
Ну, знаєте, от німці, то в них розрахунок чотириста-п'ятсот гектарів комбайн має бути. Так вони...
у них другі умови держава дає до...
Да, да, да. Про це ми повністю тут, тут ми якби все одно дивимося, все одно ж ми дивимося на кращих і тягнемося до кращого.
Це нам будуще.
Це, це нормальні, нормальні умови розвитку.
Да.